Реалу нереально здолати Дніпрянку. Восьмий тур чемпіонату України з гандболу серед жіночих команд Суперліги подарував піраньям у суперники минулорічного аутсайдера миколаївський «Реал». У команд давні рахунки. На початку першості наші дівчата поступилися з різницею лише в один м'яч, тому цього разу схибити було не можна. Після першого тайму Дніпрянка пішла на перерву з впевненим рахунком тринадцять сім. У другій половині гри миколаївчанки прокинулися. Бувало таке, що скорочували розрив до одного очка. Втім, шість м'ячів Вікторії Бельмас та п'ять Катерини Кандибей принесли херсонкам перемогу двадцять чотири вісімнадцять. Чужі стіни й травма пари ключових гравців зіграли свою роль з Реалом. Як і в першій, Дніпрянка почала нав'язувати свій темп у другій грі. Наставник нашої команди, аби не розходувати сили, випустив на майданчик молодь. Цим скористалися суперниці і почали наздоганяти. На що одразу відреагував Михайло Милославський і повернув у свою команду швидкість. Останньою переможною краплею матчу став гол у виконанні дуету національної збірної Метельська-Бельмас. Результат двадцять чотири двадцять вісім. І Дніпрянка, посівши третю позицію в турнірній таблиці, на чотири очки відстає від лідерів Ужгородських Карпат та майбутніх суперниць галичанки зі Львова. Зі срібним призером минулого чемпіонату наші дівчата зіграють вже цими вихідними у рамках української першості. Наступне побачення відбудеться вже у лютому дві тисячі чотирнадцятого, коли команди зійдуться у одній восьмій Кубку виклику.